Ще років 30 тому ми б не почули в людних місцях стільки лайки, як нині. Нецензурщина і блатний жаргон стали звичним явищем у нашому повсякденні. Неначе частина населення забула нормальну людську мову. Розмовляють матом усюди. На вулиці, на виробництві, в установах, на ринках, у місцях відпочинку і навіть у себе вдома. Лаються як і чоловіки, так і жінки, молодь та підлітки, навіть дівчата не виняток. Інколи матюки можна почути і від маленьких дітей. Що найбільше вражає, що ж вони ще не розуміють, що то погані слова і яке їхнє значення, але із захопленням копіюють дорослих. Жахливо те, що трапляються такі мудрі дорослі, які це фільмують і виставляють відео в інтернет-ресурсах, та ще й потішаються з того, як їхні малюки кумедно матюкаються. І знаєте, якось може і можна зрозуміти, коли матюки вириваються з вуст людей через нестримний біль, переживання якихось трагічних обставин, складних життєвих ситуацій, ну і різне буває. Та нема виправдання брутальній лайці у людних місцях, у мистецтві, у повсякденному спілкуванні і тому подібне. Одного разу Сократ звернувся до сором'язливого юнака, що стояв поряд з ним. «Скажи що-небудь, бо я тебе не бачу». Філософ підкреслив цим, що слова, сказані людиною, краще дозволяють розуміти і правильно оцінити її. Людина – це її слова і вчинки. Як же можна дати оцінку людині, мова якої переповнена лихослів'ям? Матюки мають коріння з далекого минулого. У давньоруських рукописах мат розглядається як межа бісівської поведінки. Наприклад, один з матюків на букву «Є», яке має слов'янське походження, переводиться як «проклинати». Людина, що вимовляє його, тим самим проклинає себе і оточуючих. Слово, що починається на букву «Х», в давньоруській мові означало волхва, чаклуна. Поєднання цієї букви і закінчення, що відповідає закінченню безлічі українських дієслів, дія волхвів, яка була пов'язана з померлими предками, і цим вигуком на язичницьких ритуалах викликали душі померлих. Слово, що починається з другої букви алфавіту і означає жінку легкої поведінки, згадується в літописах, що дійшли до нас ще на Бересті. І слово це являється не що інше, як ім'я демона, із яким з незапам'ятних часів з різних приводів спілкувалися наші язичницькі предки. Цей демон, як і всі інші, мав свою спеціалізацію. Він був спочатку чоловічого роду, а до його обов'язку входило карати жінок, що провинилися, хворобою, яка в медицині називається сказ матки, а в психіатрії – істерія.
Всі без виключення слова російського мату мають те ж саме демонічне походження – це імена язичницьких богів, тобто бісів. Їх типу вимовляли, щоб покарати і налякати інших демонів. Оскільки ті або інші представники нечистої сили зводяться до язичницьких богів, з найбільшою вирогідністю можна бачити в матірщині язичницькі заклинання. Матірщина безпосередньо пов'язана у слов'ян з функцією прокляття. Але ж звідки взявся трьохповерховий мат? Язичницькі жерці називали велику кількість імен інших демонів, щоб довести якомусь одному з них, що я, мовляв, знаю нечисть краще, ніж ти. Жерці закликали демонів з певною метою. А що ж роблять люди сьогодні? А сьогодні вони вимовляють ці слова і автоматично закликають цих бісів у своє життя, на себе, на своїх дітей і свій рід. Ціле покоління ставлять під прокляття просто так, для зв'язки слів, проклинаючи свій власний рід. Чому всі матюки в основному пов'язані саме з сексуальним життям людини? Саме сексуальне життя людини дано Богом, щоб продовжувати рід для народження нового життя. Так от, щоб зупинити життя, існують мати. Тому люди, які матюкаються, дуже швидко стають імпотентами або набувають урологічні захворювання. Геннадій Чиурін дослідницьким шляхом установив, що мат впливає на чоловічу потенцію і жіночність. На думку ученого, часте вживання нецензурної лексики приводить чоловіків до безплідності, а організм жінки, що матюкається, перебудовується на чоловічий лад. Якщо людина при викиданні негативної енергії згадує статеві органи, то це робить на них негативний вплив. Мат вживають з метою виразити відверте зло, в якому є гнів і осквернення. Вони і виконують своє призначення, знищуючи розум, здоров'я і тих, що матюкаються, і тих, хто слухає їх, навіть просто випадкових перехожих. Не вірите? Що саме цікаве, буквально щороку наука знаходить все нові підтвердження негативної дії мату на людський організм. Усім відомі дослідження науковців про шкідливий вплив негативної енергетики і змісту слова на довкілля. У дослідах японського вченого Масару Емото спотворювалися форми кристаликів води, пліснявіла вода, в'янули рослини. Навіть бувало так, що руйнувалися тверді предмети, а техніка виходила з ладу. Та значні зміни відбуваються з організмом людини, оскільки він на 70-80% складається з води, а її молекули здатні запам'ятовувати інформацію.
то вплив негативної лексики на нього просто вбивчий. За допомогою надчутливої апаратури вчені генетики дослідили, що слова можуть бути представлені у вигляді електромагнітних коливань, які прямо впливають на властивості й структуру молекул не лише води, а й ДНК клітин живих організмів. Було доведено, що ритм, енергетика слова, наповненого емоціями, викликає вібраційний відгук у тілі живої істоти. Наприклад, коли людина постійно лається, то хромосоми клітин поступово змінюють свою структуру. В молекулах ДНК закладається негативна програма самознищення. Спотворення згодом стають настільки значними, що впливають на стан здоров'я особи. Ослаблюється імунітет, швидше старіє організм, виникають ніби без причини різні захворювання, у тому числі й психічні. Потім це передається і потомству. Доречно згадати дослідження американського вченого Джорджа Міллера. Він дійшов висновку, що кожне слово несе свій енергетичний заряд. Різні слова по-різному заряджені. У фізиці є позитивний і негативний заряд. Так само є і в наших словах. Мат йде із знаком мінус. Протягом кількох років учений і декілька його однодумців вели спостереження за двома групами людей. Перша складалася з тих, хто в розмовах не обходився без матів, а друга принципово не використовувала в побуті міцних слів. І ось що показали результати. У тих, хто матюкався, дуже швидко з'явилися вікові зміни на клітинному рівні, які ведуть до смертельних хвороб. В другій групі, навпаки, загальний стан організму був на 5, на 10, а деколи і на 15 років молодший за його офіційний вік. Слово може продовжити життя або може наблизити до старості, до смерті. У тих, хто матюкався, помітна явна деградація, їх переслідують старечі хвороби – склероз, загальна атрофія, серцева недостатність та інші захворювання. Правда, ми не часто замислюємося над тим, щоб пов'язати особисті проблеми із здоров'ям з тим, як ми спілкуємося. Науковці ж доводять, лайливі слова викликають мутагенний ефект, аналогічний радіаційному опроміненню. Приголомшуючим є висновок про те, що ДНК сприймає не лише значення слів, а й те, які емоції їх супроводжували. Хвильові вуха ДНК безпосередньо застосовують звукові коливання. При цьому для ДНК немає значення, чи співрозмовник жива людина, чи телевізійний герой.
Складність ще й у тому, що не обов'язково сваритися самому. Страждають і ті, хто перебуває в середовищі людей, які матюкаються, а особливо діти, бо їхнє енергетичне поле ще слабеньке і вразливе. Тому в сім'ях, де часто лаються, вони не лише частіше хворіють, а й частіше піддаються депресивним станам, з яких важко вийти. А ще їм у житті важче долати труднощі, бо бракує життєвої енергії, яку висмоктували домашні чвари. Важче створити у майбутньому добру сім'ю, адже манера спілкування, нав'язана рідними, продовжиться і далі. Також є докази того, що через певні предмети чи рідини за допомогою наговорів можна перекласти на когось негативні руйнівні програми. Тобто і тут використовується магічна сила слова. У медичній практиці трапляються випадки, коли люди з певними видами паралічу не можуть сказати жодного нормального слова, але не спиняючись, вимовляють цілі речення, як то кажуть, з трьохповерховими матами. І це дивовижне явище свідчить про те, що фольклорна мова формується за зовсім іншими нервовими ланцюжками, не так, як звичайна, нормальна, що наводить на роздуми. Священнослужителі-екзорцисти переконують, що коли людина лається, то через неї говорять демони. Свідчення цього є випадки під час проведення над одержимими злими духами людьми ритуалу екзорцизму, коли з хворого у стані трансу вириваються потоки матюків. І, до речі, зверніть увагу на той факт, що більшість алкоголіків, і в езотериці їх теж вважають одержимими, спілкуються фактично лише матами. Саме слово лихослів'я має дві складові – лихо і слово. І також походить від слова скверна, що по словнику Володимира Даля означає мерзоту, гидоту, все мерзотне, осоружне. За даними учених-лінгвістів, матом у своєму повсякденному житті постійно користуються від половини до 2/3 громадян Росії. Це офіційна статистика, яка, як відомо, не точна. Насправді, матом постійно користується, напевно, відсотків 90, а періодично решта 10. І найстрашніше, що російськомовні переселенці переносять з собою лихослів'я в різні країни. Але, на жаль, українці далеко не втекли і активно беруть приклад з наших загарбників. У Святому Письмі сказано: «Жодне гниле слово нехай не виходить із ваших вуст».
Бо кожне чорне слово, яким є матюк, оскверняє людське серце і взагалі людину. Тож не можна бути християнином і допускати слова, огидні Богу. І як сказала в одній із телепередач викладач Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, кандидат філологічних наук Лариса Павленко, люди не шанують слово, а вульгаризми вбивають душу. І коли хтось їх часто вживає, то може навіть психічно захворіти. Тож, дорогі, мусимо бути максимально свідомими того, що смерть і життя у владі язика. Давайте нести у цей світ благословення, а не прокляття. І, будь ласка, подумайте за наступні покоління, за наших дітей. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.